Це вже як спосіб життя, це просто звичка.
Давно.
І якщо ти це робиш вдома, ну то чому би не показати, ну, звичайно, використати це на роботі, тим більше сміття тут набагато більше, <laughs> якщо сортувати.
Ну, да.
Ну і, звичайно, показати приклад людям, працівникам. Важко привчити людей, <laughs> ті, що з цим не стикалися, дивуються. Ну, буває випадки. Це просто, це треба випрацювати звичку. Ну, коли ти це системно робиш, ти просто до цього звикаєш. І вони вже... Ми дуже надіємося, що вдома вони теж після цього починають сортувати.
Скло складається навіть в ті сітки, в яких привозиться картопля, морква і цибуля. Це також воно другий раз використовується все. І в тих сітках вивозиться в пункт прийому. Папір вивозиться в великому картонному ящику, пластик в целофановому пакеті. І все це.
А ми часто використовуємо для пластику целофанові пакети, в яких приходить продукція.
Якийсь товар приходить, так, серветки, от, приходять серветки в великих таких мішках, ми їх назад заповнюємо.
Да, тобто ми не беремо новий пакет, да. Органіка теж відра, там от, від харчових продуктів, які ми використовуємо на кухні, залишаються пластикові відра, ми в них повторно якби використовуємо органіку, складаємо. Залишки їжі, і ми її використовуємо, є ферма знайомих, і ми відвозимо навіть харчові відходи, збираємо окремо і передаємо.
Так.
Хліб окремо збираємо, теж там забирають люди, курочок підгодовують. Так що це дуже легко, це можна робити і на роботі, і в закладі, і вдома. Це соціальна відповідальність кожної людини. Ну, треба починати з себе. У нас якось люди так звикли, що всі чекають від держави, від когось, що от, там нема заводу, нема там контейнерів. Давайте ми будемо починати кожен з себе.
Хоча б забрати.
Чим більше людей буде, які захочуть це робити і дійсно будуть шукати, хто шукає, той знайде.